Звернути увагу на хижих кліщів. От там гіпоаспіси, монтаренсіси. Ну, от Андрій Дохтарук, от знайдіть його в інтернеті. Там дуже багато цікавого знайдете для себе, якщо вас цікавий захист в квартирі, наприклад, або на вашій присадній ділянці, там, де дійсно це можливо. Дуже цікаво. Там є варіанти, як вони захищають з допомогою хижих кліщів, захищають троянди в теплицях, і у них є доволі таки непогані результати. Тріпса знищити, повторюю, на 100% неможливо. Тому ця боротьба буде постійна. Як його можна ще діагностувати? Липкими пастками. Тобто ми всі бачили в теплицях або на участках, коли висить жовта, синя, зараз же чорна на туту абсолюту, але вона також дуже добре, ми можемо бачити на синій особливо дуже добре видно кліща, тріпса. Тому вішаємо, дивимось. Трава. Бур'яни також знищимо обов'язково, тому що бур'ян в теплиці йому незручно, а в траві він може перечекати той період, коли там незручно. Тому навколо теплиці, в проходах ми повинні слідкувати за тим, щоб бур'янів не було. Тому що бур'яни можуть бути прихистком для цього всього, для тріпса. Це обов'язково, на це треба теж звертати, дуже, дуже треба звертати увагу. Є варіант, колись я з таким стикався, сітки. Сітками, закриваю сітками, але це я скажу одразу, це дуже дорого. Все-таки, по хімпрепаратам скажу. Значить, по хімпрепаратам це Ексірель. Все-таки, ну, хімія є. Хімія, без неї нікуди. Тобто, по хімпрепаратам це буде Ексірель, це буде Актелік, ну, фумігант, але Аплаут працює також, Моспілан, Каліпсо, Талстар, наприклад. Ну, от по хімії. І головне, що ми теж повинні знати і розуміти, якщо ми відпрацювали і він десь зник, це не значить, що він зник. Це значить, що просто ми вбили цю популяцію і дуже добре. І наступного разу працювати треба новим препаратом на нову популяцію, яка знову там вже зараз виросте. І це все потрібно продовжувати постійно. Тобто кожні 5-6 днів ми повинні працювати постійно. До тих пір, поки температурні режими не дадуть нам передихнути, просто видохнути. Ну от і все. От така зараза тріпс. І саме головне, треба знати, що з тріпсом боротися потрібно постійно. І треба знати його температурні режими, треба знати, що він ховається в квітках, і біопрепарати вони працюють. Вони працюють, як би там не розповідали, але вони працюють.